У придалекому краю є село, де мешкають загадкові істотки. Вони жили у щасті сотні літ аж до сьогодні.
Вітаю, Смурф.
Тепер вони втечуть у світ, якого й не уявляли.
О, мій смурф.
Гляньте, транспортний засіб. Заходьте.
Сюди!
Не відставати! Ой! Придавило.
Цього року.
Всі на нього!
Вони мирні.
Не обманюйся, що вони такі гарненькі!
Now it's all out and you know!
Ой, вибач!
З усіх людей на планеті ці чарівні істотки обрали нас.
Смурфавильно.
Ви ліпите свій смурф до всього. Смурфики, смурф, смурф, смурф!
Ану, не вживай поганих слів, хлопчисько!
Від Columbia Pictures та Sony Pictures Animation. Гонитва
Маскуємось.
триває.
Мені п'ятсот сорок шість років, я старий для такого.
У першій щиросиній
За моїми розрахунками ми втекли.
Пригнись!
три де пригоді року.
Ану віддай мені смурфів!
Вперед, смурфи! Стій!
А де тато?
Гаргамель забрав!
Своїх ми не кидаємо!
Ти смурфаєш не на ту дівчину.
Смурфа бонга!
Мені гратись набридло!
Смурфики.
Стоп! Ніхто не вважає, що пісня трохи набридлива.
Я так вважаю.
У три де.